Ну і, друзі, ну і звісно ж, традиційні після матчу флеш-інтерв'ю, не могли ми обійтися без них. Певна річ, тут е, фінал, дуже серйозний привід. Ілля Бакінський. Хотів я насправді до нього підійти в перерві одного з попередніх матчів фіналу восьми, але думаю, краще, краще цього не робити. Так максимально завжди налаштований. І крім того, ще й став е, кращим голкіпером фіналу восьми. Е, Твої враження взагалі від турнірної дистанції, від такої от нагороди і від історичного досягнення Кардинала?
Дякую, дякую за привітання. Враження, я навіть не знаю. Зараз, я думаю, всіх хлопців таке виснаження, ці овертайми, дуже втомились. Я думаю, вже коли в роздівалку зайдемо, трошки цей заспокоїмося. Дякую всім нашим вболівальникам, хто приїхав сьогодні. Дуже багато родичів, сім'я, вболівальники, друзі. Всі хотіли нас підтримати, приїхали у Львів. Дуже їм велике дякую. Це ця перемога для них, для всіх нас, для всієї команди, е, про яку ми так довго мріяли.
Е, Як думаєш, завдяки чому вдалося хіт е, е, поєдинку з Хітом переламати? Так поступалися, але згодом все-таки набрали ходу, і у другому таймі, ну, команда набагато більш заряджена була. Що в перерві, можливо, сказали одне одному?
Нічого такого не казали, все як завжди. Просто ми вірили до останнього. Як зайшли в роздівалку, як приїхали в- на цю арену, так і до останньої, до останньої секунди вірили, що ми сьогодні переможемо. Це фінал. Я рахую, хто більше хотів, хто більше бився, хто більше віддався на паркеті, ну, у того сьогодні і кубок. Це моє бачення.
Дякуємо тобі і вітаємо ще раз із успіхом.